Як часто ви чули про те, що мама на ГВ не може пити каву, бо дитина буде погано спати, буде вередувати, кричати. Але чому тоді можна пити чай? І навіть з молоком, щоб було молоко. Невже кофеїн з чаю не засвоюється або молоко нейтралізує його? Тоді чому не можна пити каву з молоком? А чому ж тоді не забороняють пити какао і їсти шоколад? Хоча ні, забороняють, адже це алергени, але це інша історія. Проте авторитетні міжнародні джерела кажуть про те, що мама може пити каву і навіть чітко називають те дозування кофеїну, яке дозволене – 200-300 мг. Це 2-4 чашки на добу. Більш точно ви можете дізнатися, якщо будете враховувати, яким саме чином приготована ваша кава. А для цього у мене є пост, який називається «Кава для мами». Якщо хочете отримати його, пишіть коментар пост, і бот надішле вам посилання на цей пост. Смачної кави!